Добрий день! Хочу познайомити вас сьогодні з курсом. Це розвиваючі заняття для діток 3-4 роки. Тут є додаткова папка, у якій знаходяться рекомендації до курсу, музика, це музика додаткова, також ритуали, їх важливість, привітання, прощання, які я пропоную. Також є додаткові ігри. У курсі є основна план-сітка, у якій прописані основні такі поняття, моменти, теми до занять, що ви будете робити протягом року. Курс складається з 72 занять, і він складений у 3 блока. Перший блок – це осінь, другий – зима і весна. Тобто заняття розраховані з вересня по травень, кожен тиждень по 2 уроки. Також у цьому курсі до кожної папки, до кожного заняття є робочий аркуш з дітками. І у багатьох папках він знаходиться у декількох форматах. Ви тут можете бачити, що 4 робочих аркуші з різним рівнем завдань. Тобто ви можете самі обирати, яке завдання, на який рівень діток вам підходить. Також у кожному плануванні прописані додаткові вправи, ігри, завдання, рухливі ігри, пальчикові гімнастики та віршики. Є демонстраційні матеріали, тематичні картки. До кожного заняття є робочий аркуш. Для вашої зручності я робила або 2, або 3, або навіть 4 варіанти рівної складності для діток, щоб ви могли орієнтуватися саме на рівень діток і підбирати те, що підійде саме їм. Також ігри є у декількох форматах, щоб ви могли обирати те, що підходить саме для вашої групи діток. Насправді у плануванні прописано багато завдань та ігор. Це зроблено, щоб ви могли обирати ту кількість вправ, яка вам знадобиться для вашого заняття на 30, 40 або 50 хвилин. До багатьох ігор прописані варіанти ускладнень. Тобто унікальність цього курсу у тому, що тут є представлені ігри у багатьох форматах, які ви зможете самі підбирати під дітей, є посилання на ігри, які ви можете придбати. І це не просто посилання, у самому плані прописано, як цю гру презентувати діткам, як з нею грати та як ускладнити деякі завдання. Ось на прикладі ви бачите, що є пазл легше, пазл складніше, так само, як і робочий аркуш. У цьому курсі дітки проходять кількісний рахунок у межах 5, також сюди включені букви – це голосні та буква М, Н.
Можете використовувати образи букв та цифр на заняттях, можете не використовувати. Це вже як ви вибудуєте свою систему занять. Бо у кожному плані та папці достатньо завдань, ігор, щоб, наприклад, завдання з буквами або прибрати, або замінити на щось інше. Ось тут, наприклад, ви можете бачити, що і робочий аркуш у двох екземплярах, і гра з метеликами у двох екземплярах, а гра з фігурами у трьох екземплярах, щоб ви могли обрати саме ваш формат. Для вашої зручності це все прописано у плануванні. Тобто ви, якщо відкриєте папку і побачите там матеріали, ви точно не загубитесь, тому що, відкривши план, ви зрозумієте, на який матеріал до чого відноситься і яка його ціль. Бо там у папках є шаблони для прищіпок, шаблони для шнурівок. До деяких занять є тематична музика, яка знаходиться у папці. Якщо ж у папці музики немає, ви можете взяти базову музику, яка підійде до будь-якого завдання та заняття, у папці «Додаткові ігри». Якщо у вас залишилися запитання, ви можете написати в коментарях, або якщо ви хочете придбати курс, під цим відео є посилання на мій сайт.